Кожна поїздка волонтерів РаЕС на передову – крок назустріч перемозі. Небайдужі активісти працюють оперативно та результативно, постійно опрацьовують звернення військовослужбовців, закупляють різне військове обладнання та у короткі терміни доставляють його захисникам. Результат виконання бойових операцій військових залежить в тому числі й від їхньої мобільності. Тому волонтери дуже ретельно обирають та готують транспортні засоби для захисників. Днями ще один автомобіль, пристосований для виконання багатьох завдань та умов, поїхав на передову.
Даний автомобіль ми майже шукали 2 місяці, знайшли його, такий як необхідний, переобладнали і сьогодні ми його передаємо. Цей автомобіль куплений за кошти працівників, які відраховують 3%.
З перших днів війни атомники допомагають військовим. За цей період на передову відправлено чимало обладнання та техніки. Усе це допомагає виконувати завдання та береже життя наших захисників.
Попередній автомобіль зазнав нас втрат, він просто згорів. А для виконання спеціальних бойових завдань нам цей автомобіль дуже сильно потрібний. От, і ми були би дуже сильно, ну як, ми дуже сильно вдячні для працівників атомної станції, які зібрали кошти на цей автомобіль, на дотримання наших вимог, які він має бути пофарбований, якої комплектації. Це дуже велика подяка вашим працівникам. Я думаю, що цей автомобіль нас приблизить до перемоги.
Складний шлях можливо пройти лише спільними зусиллями. Атомники продовжують відраховувати 3% від посадових окладів. Волонтери спрямовують кошти на потреби захисників.
На даний момент ми закрили вересень місяць, вже нічого не будемо передавати. Слідуючи, думаємо, що вже в середині жовтня місяця ми знову хлопцям будемо передавати. Є вже певно сформований список потреб від хлопців, звернення, буде засідання волонтерської групи найближчими днями і знову буде розподілення цих коштів.
У боротьбі за свою землю українців нічого не зупинить. Сила у єдності людей. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».